Вітаю, друзі! Це бромелія Aechmea. Ні, це не фантастична рослина, цілком земна, і слава Богу, що в нас є такі яскраві рослини. Вона має одну особливість. Через своє забарвлення або як ознака забарвлення, вона дуже сонцевитривала, ну і дуже любить сонце. Всі рослини з такими, коли на зеленому листі є отакі білі, жовті, всякі плями, вони дуже люблять сонечко. Через відсутність, недостатньо, коли сонця, нестачу сонця, вони можуть ставати такими більш зеленими. От. І в Іспанії їх часто ставлять прямо на саме сонце, і вона дуже добре себе почуває. Якщо ви любите бромелії, знаєте, що є не тільки ось такі зелені, а й ось такі яскраві. І ще раз, слава Богу, що такі є різні рослини. Коментуйте, ставте лайк, будь ласка. А я вам бажаю яскравих рослин.